Ранку, друзі, або дня, вечора, ночі. Сьогодні ми будемо розмовляти о обсидіані. Дуже цікава реч, обсидіан. Як на мене, це дуже кльова реч. Лише вона дуже нецікава і цікава, я не знаю, як це описати, бо, по-перше, вона не має своїх здібностей, як, наприклад, у кристалах, що вони переливаються, можна побачити, яка у них форма була за ці роки, все таке. Але обсидіан теж дуже цікавий, і він має велику історію в минулому. Наприклад, з нього колись робили коп'я. Це насправді цікаво. Але добре, не будемо вже оце говорити. Я розкажу, хто я такий і які у мене цілі. Мене звати Тимофій, і мої цілі – це просто дізнатись все о камінцях, кристалах і розказати теж вам. Бо я думаю, що вам цікаво. Хоча я не буду цілий час розказувати о цьому, перепрошую. Я буду розказувати іще о інших речах і просто буду розказувати о якихось цікавих фактах на цьому каналі. Добре, тож почнемо головний темат цього відео, бо я вже трошечки затягнув, так скажучи, почти 2 хвилинки. Обсидіан – це природне вулканічне скло, яке утворюється в результаті швидкого охолодження в'язкої магми. На поверхні землі або поблизу неї це склувата силікатна гірська порода, відома своїм темним кольором та унікальними властивостями. Фізичні властивості та характеристики. Походження утворюється при швидкому застиганні лави, через що мінерали не встигають кристалізуватися і порода набуває склоподібної текстури. Колір найчастіше обсидіана має насичений чорний колір, що пояснює наявністю магнетиту або інших домішок. Однак існують і інші кольори, зокрема коричневий, зелений, червоний, а також райдужний, переливчатий. Обсидіан. Текстура має Характерний скляний блиск та раковистий злам, завдяки чому при розколюванні утворюються дуже гострі краї. Крихкість. Незважаючи на міцність, обсидіан є досить крихким матеріалом і його край може легко відколюватися. Густина становиться приблизно 2,5-2,5,1 грамом сантиметрів. Використання обсидіану. Історично та сучасно обсидіан використовується в різних сферах. Історичне використання: завдяки своїм надзвичайно гострим краям у давнину обсидіан використовувався для виготовлення знарядь праці, наконечників стріл, ножів та навіть дзеркал у шумерів. Ювелірна справа. З обсидіану виготовлять прикраси, амулети, обереги, намиста та декоративні вироби. Лікувальні та магічні властивості. Вважається, що обсидіан поглинає негативну енергію, допомагає своєму власнику усвідомити недоліки та вберегтися від поганих вчинів. Його також використовують як талісман для практикуючих магів, вчених та натуралістів. Сучасні технології. Іноді використовується в хірургії для виготовлення надгострих скальпелів. У комп'ютерних грах, наприклад, Майнкрафт, обсидіан є рідкісним і міцним блоком, який утворюється при контакті води з лавою, і використовується для будівництва порталів у ніжній світ. Різновиди обсидіану. Окрім класичного чорного, існують такі різновиди: сніжний обсидіан. Чорний камінь з білим або сірим вкрапленням кристалів кристобаліту, що нагадують сніжинки. Райдужний обсидіан має переливчатість кольорів або плями. Ламелевий обсидіан характеризується особливою шатуватою структурою. Обсидіан – це унікальний мінерал, який поєднує в собі силу вулканічного походження та крихкість скла. Це моє перше відео, так що може бути трохи так, як будто я кажу, що сніжний пару секунд і обсидіан. Так що я буду тренуватися, але дуже вдячний, що додивилися до цього моменту, і зустрінемось в наступних відео.